Підкрадаємося на якір. У Суецький канал запускають караванами, десь по 10-15 судов. Тому ми чекаємо, коли нас покличуть та дадуть номер у ньому. Пішла торгівля. Так на судах позбавляються якогось старого мотлоху, металу, швартовних кінців. Зазвичай вони за це платять, але буває, привозять якісь фрукти чи сувеніри. Ну що ж, зараз ми чекаємо на органи влади, які повинні прибути та забрати ту всю макулатуру, яка іменується документами. Ніхто не знає, навіщо їм стільки у цей час комп'ютерних технологій, мабуть. Та й наступного дня їдемо, наступного ранку їдемо у Суецький канал. Саранча арабська звалила та забрала все, що бачила. А що не бачила, намагалась випросити. Зазвичай це блоки сигарет. Це як розмінна монета у таких диких странах. Наші перші провідники. На все про все виходить десь один день. Не саме легке місце, тому що, по-перше за все, це вузькість. Весь час ти у напрузі дивишся за позицію судна, виконуєш команди на телеграфії, дивишся, як матрос виконує команди на рулі. Він теж людина і може помилитися, і помилка ця може стати фатальною. Як для капітана це найбільш важко. Він увесь день за всіма дивиться і контролює. Та тричі змінюєш лоцманів. Це хлопці, які тут кожен підводний камінь знають та раджуть капітану, як краще пройти цей шлях. Ці два були трішки ліпші, ніж вважались на перший погляд.
أنا عايز أقول لك الواد ده كمان بالذات.
До речі, вони всі гарні, якщо даєш їм сигарети. Ціна такої людини – один блок сигарет. А це блошиний ринок з доставкою на судно. Вони приносять всякий хлам, який продається нібито з 2000-х років, та всякі заліпушні девайси, видаючи їх за оригінал. Ніби ми дебіли не розуміємо. 3 години аду з арабською музикою. Не розумію, що там можна слухати весь час. Може, вони якісь історії розповідають в них. А ще якісь відео з собаками та свинями дивився. Останній лоцман і до побачення, Суец. Побачимось через 2 місяці. На жаль. Дамієтта, Єгипет. На нашому шляху це як заїхати за хлібом по дорозі. Араби думають, що ми катаємося як на машині і можемо легко під'їхати на перекур та підписати декілька бумажок, а потім поїхати покататися по хвилях та повернутися обратно. Що я маю на увазі? Завести судно та й поїхати – це цілий процес. Механіки готують головний двигун до старту. Ми на мостику робимо всі тести та перевірки. Старпом іде на бак, це носова частина судна, щоб почати підіймати якір. Щонайменше 10 людей залучені до цього.
Кожну ранкову вахту повертається. Ой. Та й щось тягне.
Отже, повернулися ми на наше якорне місце. Знов чекати, коли нас покличуть до порту. Настав час перевірки нашого головного рятувального обладнання Freefall Lifeboat. Це шлюпка свободного падіння. По кількості людей ви побачите, що процес доволі таки серйозний. Ще індус з офісу над душею дивиться за всім.
Трішки обісралися ми з аварійною віддачею, яка повинна працювати як швейцарський годинник. Але буває. Взагалі це і є основний сенс цієї шлюпки. Якщо Нептун розгнівається, потрібно буде скористатися нею. Після команди капітана покинути судно або просто крику і воплі, ми повинні взяти додаткову їжу і воду, хоча там мається, у виді сухпайків. Так от, загрузитись туди та однією ручкою віддати цей крючок. І вона зірветься з усієї дурі у воду. Як мені говорили, таке собі відчуття, коли знаходишся всередині в цей момент. Щодо постачання всередині, там є всі ніштяки для виживання у морі, такі як риболовні крючки, тент для збору дощової води, таблетки від морської хвороби, піротехніка для подачі аварійних сигналів, багри, щоб вбивати акул, медицинська скриня, ніж та топори для чесної бійні за їжу та воду, пакети для блювоти та ще багато іншого. Якщо по-нормальному, то ми повинні повністю пускати її в воду, десантуватися туди та проїхатись. Але так як ми стоїмо біля порту, підлі араби не дали нам цього зробити. А я хотів порулити. До речі, у попередньому контракті разок таки вдалося. Далі у програмі Rescue Bot, чи шлюпка рятування. Якісь погані речі він говорить, це не варто слухати. Коротше, цю лодку ми використовуємо, щоб врятувати когось, хто впав у воду. На моєму скромному досвіду такого ще не було. Я постійно допливав та збирався на судно сам. Жартую. Насправді я тільки чув про дурних людей, які стрибали самостійно, та жахливі случаї, коли хтось когось скидував. Дуже страшна річ впасти з судна, бо воно постійно кудись іде. І якщо вас не помітять одразу, як ви впали, то шанс врятуватися практично дорівнює нулю. Не будемо про погане, якщо вас помітили, все буде доволі скоординовано та швидко. Вам одразу швирнуть круги, які я постійно перевіряю, щоб вони були готові. Один з них буде з димовою шашкою та світлячком. Судно одразу почне повертатися на зворотній курс, та шлюпочка ця має бути десь вже на підльоті.
І тут раптом тривога у машинному відділенні за замовленням нашого індуського друга з офісу, який катається з нами. Він захотів перевірити, як швидко реагує екіпаж.
А, вон там не.
Бачите, оцим обличчям я повинен довірити своє життя, якщо щось трапиться.
Go, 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 go. Yes, go. Okay, go.
Тривоги у машинному відділенні особливо пікантні, тому що хлопцям доводиться спускатися у костюмі космонавтів по лабіринту до самого низу, а потім вертатися. А в умовах духоти та з балоном на спині це та ще прогулянка. Та easy, погасили пожежу, для них це як два пальці.